11 лютого Міністерство оборони України запропонувало контракт на один рік для добровольців від 18 до 24 років. Контракт передбачає три етапи підготовки. Усім добровольцям виплатять 1 мільйон гривень трьома частинами. Додатково передбачається до 120 тисяч гривень щомісяця, залежно від завдань, та виплати за бойові операції. Також контракт включає низку соціальних пільг. Наскільки така пропозиція відповідає запиту суспільства, ми запитали у мешканців Визирської громади. Зрозуміло, що йдеться про підсилення ЗСУ під час війни.
І желательно з усіх, що сидять ТЦК і прочее.
Я розумію, що це наша Україна, її треба відстояти, щоб вона була наша. Ну треба якось рішати. Рішати, тому що уничтожають і старих, і малих, і всіх. Це невиносимо. Мене двоє на війні, це самих близьких, а дальніх то це ціла куча. Так що треба з цим закінчувати.
Защищаю свою страну, свою сім'ю. Добре відношусь до цього.
Сьогодні у Визирській громаді пропозиція Міноборони України стосується напряму лише 2,5% населення, якщо враховувати тих, хто має певний вік та офіційно стоїть на обліку ТЦК за місцем проживання чи навчання. Якщо хтось з цих людей має бажання підписати контракт з Міноборони України, цьому посприяють фахівці Визирської сільради.
Якщо це не Визирка, якщо це інший якийсь старостинський округ, людина має змогу підійти до старости і повідомити, що вона хоче проходити військову службу за контрактом. Староста телефонує мені, ми зв'язуємося і вже потім надаємо або транспорт, або забезпечуємо телефонний зв'язок, як кому комфортно. Ми допомагаємо людині співпрацювати з ТЦК.
На сайті Міноборони України можна прочитати, що контракт 18-24 – це не примус, не мобілізація і не обов'язок. Це можливість для людей зробити свідомий вибір, отримати бойовий досвід і фінансову стабільність на один рік. Укладення контракту є свідомим вибором кожного, хто хоче зробити внесок у захист своєї країни та отримати додаткові можливості для подальшого особистого розвитку.